Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Які ви вдома?». Чи доводилося вам чути на свою адресу слова «Ти вже не маленький» або не маленька? Ти мамін, татів, бабусин або дідусів помічник чи помічниця? З такими словами звертається до вас. Чи здогадалися ви, якою буде тема нашого уроку? Сьогодні ми поговоримо, якими ж помічниками ви є для своїх рідних. Поглянь на малюночок, що роблять діти, зображені тут. Хлопчик допомагає матусі розібрати покупки. Він помічник. Наступне, подивіться, що роблять діти. Дівчинка на підлозі їсть варення, все порозкидала, хліб лежить на підлозі. Скажи, будь ласка, так можна поводити себе? Ні, не можна. А он, матуся заснула, вона, напевно, дуже втомилася, а хлопчик взяв молоточок і щось майструє. Чи можна так поводити себе? Не можна. Треба поважати та любити своїх рідних. Ось дівчинка почистила взуття та ставить його на місце. Хлопчик пилососить у себе у кімнаті. А ось останній малюночок поливає квіти. Назвіть справи, які ви б могли виконувати вдома. Наприклад, що я можу? Наприклад, ви можете поливати квіти, допомогти дорослим накрити на стіл, застелити ліжко, витерти пил, класти корм хатнім тваринкам, скласти підручники та зошити, скласти свій одяг та взуття, прибрати за собою посуд, підмести підлогу, скласти іграшки, допомогти навіть помити посуд. Не усі завдання, які ви можете виконувати. Вправа «Знайди відмінності». Розгляньте малюнки та знайдіть відмінності. Розкажіть, як ви прибираєте у своїй кімнаті. Роздивляємося. Перше, що кидається в очі, це стіл. На столі має бути чисто. Далі стілець. Не треба на стілець кидати речі. Речі мають висіти у шафі. А погляньте на книжкову полицю. Там біля книжок лежить одна шкарпетка. Цього робити не можна. Треба тримати свої речі у чистоті.
Погляньте, будь ласка, в нас є віршик. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня вередує, розважай весь час її. А Володя скиглить, тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка, як нам тяжко, як нам гірко. На що скаржився Лесик? Лесик скаржився на те, що треба слухати батьків. На що скаржився Толя? Толі треба було допомагати сидіти, розважати його сестричку маленьку. А Володя, Володю попросили поливати квіти. Кого із хлопчиків ти підтримаєш? Нікого. А що ви можете порадити кожному з них? Правильно, треба виконувати домашні обов'язки і намагатися виконувати їх із задоволенням. Які домашні обов'язки ти виконуєш із задоволенням? Гра кожній речі своє місце. Я тримаю в порядку свої домашні та шкільні речі. Якщо так, плесни в долоньку. Правильно. Наступне. Кожну взяту річ я не кладу на місце. Не плескаємо, тому що це неправильно. Наступне. Усе, що мені потрібно для уроків, лежить на робочому столі. Свою шкільну форму я вішаю в шафу. Правильно? Іграшки тримаю в порядку. Правильно? Я підтримую чистоту на своєму робочому місці. Правильно? Висновок. Кожній речі своє місце. Будь ласка, доповни слово. Перше, що вмію робити, це, звичайно, гарно вчитись. Щоб мене совість не мучила, я виконую гарно доручення. Правильно? Щоб в кімнаті було чисто, кожну річ кладу на місце, мої розумнички.
Скрізь я завжди встигаю, сам одяг одягаюсь. Завжди чисті черевики, бо вмію їх що зробити? Помити. Хоч я малий, але завзятий, люблю рідним допомагати. Молодці! Давайте виконуємо завдання. Будь ласка, граємо в гру шість капелюхів, що мислять. Оберіть собі капелюшок. Біля нього є запитання. Білий. Чи маєте ви свої обов'язки вдома? Червоний. Чи подобається вам допомагати своїм рідним? Чорний. Чи завжди ви виконуєте доручення? Жовтий. Чи поліпшують здоров'я позитивні емоції? Зелений. Яку ще допомогу дорослим ви можете запропонувати? Синій. Що корисного ви дізналися з сьогоднішнього уроку? Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!